Друзі, привіт! Вітаю вас на курсі «Проектний менеджмент для початківців». І в нас сьогодні з вами 30-й урок. 30-й урок, і ми все ще з вами на блоці моніторинг та контроль. Я нагадаю, що цей блок моніторинг та контроль в Agile він дуже тісно переплітається з виконанням проекту. Якщо ми беремо, до прикладу, Scrum, де в нас весь об'єм роботи розбитий на спринти, то протягом роботи над спринтами менеджер проектний завжди все моніторить та контролить. Тобто, якщо ми працюємо по waterfall, то в нас один блок за іншим, один за іншим. Спочатку виконали проект, а потім пішли моніторити. Спочатку побудували фундамент, а потім пішли стіни, і ніяк не інакше. А коли ми говоримо про Agile, а саме Scrum, то в нас моніторинг та контроль дуже тісно переплітаються з виконанням проекту. Це просто так, щоб ви собі запам'ятали, що не так, що ви робите 2,5 роки проект, а потім думаєте, що ви будете півроку контролювати. Ні, ви робите 2,5 роки проект, робите, мається на увазі, до прикладу, активна розробка у вас 2,5 роки, і ви на цьому етапі, і ви ці всі 2,5 роки займаєтесь моніторингом та контролем. Так це працює в Scrum, в Agile для IT-проектів. Давайте подивимося, що ми минулого уроку розглядали. Це наш був перший урок по моніторингу та контролю, їх всього у нас два, минулий і цей. Значить, що ми дивилися? Ні, sorry, їх три, ще один буде. Що блок моніторинг та контроль – це етап управління проектом, який допомагає забезпечити виконання плану, виявити відхилення та вчасно провадити коригувальні дії. Тобто, я вам кажу, що протягом всього часу, коли технічна команда займається написанням коду, ви дивитесь, чи все йде за планом, ви виявляєте якісь відхилення, ви вчасно на це реагуєте. Якісь є відхилення, ви виявили, що хтось захворів і, не знаю, в тестуванні скопилося багато задач, ви швидесенько пішли і знайшли нового тестувальника, або пішли самі допомагати тестуванню. До прикладу, ви бачите, що вам замовник додатково накидує, накидує, накидує додаткових задач. Ви виявляєте це на ранніх кроках і вчасно впроваджуєте коригувальні дії. Саме про це ми будемо на поточному уроці говорити. І ось це задача моніторингу, тобто дивитися, як йде весь процес роботи, чи йде відповідно до бюджету, чи ви не перелімітили бюджет, чи ви не залізли в мінус, чи йде відповідно до плану. Якщо на 15 грудня ви мали зробити сторінку контакти, починати робити сторінку контакти, а ви дивитеся, а сьогодні вже 29 грудня, а про сторінку контакти ще навіть ніхто не згадує, бо ви ще на попередній якійсь сторінці. То ось якраз поки ми Активно працюємо над розробкою програмного забезпечення, проєктний менеджер займається ось цими штуками, моніторить, як це все контролює, шукає, виявляє причини, чого щось пішло не так, і починає придумувати план дій і реалізовувати цей план. Які цілі цього блоку? Ось, контроль термінів, бюджету, якості. Виявити потенційні проблеми та оцінити, да? Використати зібрані дані для покращення ефективності. Проаналізували щось, побачили, що може бути зроблено краще, дали зворотній зв'язок команді, зробили краще в наступному спринті. Так, і забезпечити чітке розуміння статусу проекту та обов'язків команди, бо ви завжди доносите вашій команді, де ви є сьогодні, як ви рухаєтесь по роудмапі. І метрики для моніторингу. Що ми моніторимо? Терміни виконання, самі такі три головні, бюджет і якість. І ці всі три метрики можна моніторити через ризики. Можна зробити risk log, да, і прописати це все в risk log. І все моніторити в періодичній, певній періодичності, чи ви встигаєте, як ви йдете, як ви не йдете. І ми сьогодні подивимося ще одну таку тему, яка називається управління змінами. Значить, ми подивимося, що це таке, звідки воно береться, які бувають види змін, як працює сам процес управління змінами, і управління бюджетом та сроками при змінах, і інструменти для управління змін. Також будуть підсумки та теми для самостійного опрацювання. Давайте поглянемо, що воно таке. Значить, управління змінами – це процес, який дозволяє адаптувати проект до нових умов без втрати контролю над сроками, бюджетом та якістю. Тобто, що це значить? Ми говорили, що у нас процес виконання самий довгий, да? Може бути розробка проекту 3 роки. І 3 роки ми будемо на цьому етапі. І 3 роки ви моніторите та контролите, чи все окей. І протягом цих всіх 3 років може бути якась лажа. Може щось статися, і ви не встигаєте за сроками, чи за бюджетом та за якістю. Так от, управління змінами – це якась така історія, яка допомагає вам, зараз ми його розглянемо, яка вам допомагає адаптуватися швидко до змін, щоби ви не втратили в сроках, в бюджеті чи якості. Чому це важливо? Проекти часто стикаються зі змінами. Ну, нові хотілки замовника. От ви робили, робили, тут бац, ну, він такий: ребята, ну то, що ви робите, це все, звісно, прекрасно. Але я так вже не хочу, хочу по-іншому. І раз вам накинув в 3 рази більше роботи. А ви то за початку проекту закладали на один функціонал, і ви його сьогодні виконуєте, і ви цей функціонал заклали в гроші, і ви цей функціонал заклали в терміни. А він тут такий каже, я так вже не хочу, хочу по-іншому. І те, що він хоче по-іншому, воно в 3 рази довше по часу, розумієте? Міняється щось на ринку, чи нові технології. Ось якраз ринок, нові технології – це про довгострокові проекти. Ви можете починати проект робити щось одне, а потім щось змінилося, І на ринку, да, не знаю, AI почав розвиватися, ChatGPT активно там, да, почав розвиватись. Тут бац, пройшов рік, а воно вже не актуальне, то, що ви робили. А ви вже потратили цілий рік і гроші на це потратили, розумієте? Чому ще важливо? Бо без управління змінами це може привести до хаосу та перевищення бюджету. Тобто буде бардачок. Бардачок такий просто бардак. Замовник накидує вам щось нове, ви нічого не встигаєте, ви залізли в мінуса, компанія в мінусі, вас, не дай Бог, звісно, скажуть: до побачення, ребята. І команда, і проектний менеджер. Ну, ось приклад. Клієнт захотів додати нову функцію, команда оцінює, як це вплине на сроки, бюджет, погоджує зміни і оновлює план проекту. Як це працює? Так, звідки беруться ці зміни? Я вже почала говорити, продовжимо. Да? Непередбачуваність ринку. Наприклад, клієнт бачить нову бізнес-можливість і змінює вимоги. Ось те, що я кажу. Почався чат GPT активно використовуватися, додали до чату GPT кучу всяких фішечок. А ми працюємо, працюємо над проектом, тут бац, ваш замовник такий: ребята, я хочу внедрити чат GPT. А ви, до прикладу, почали над цим проектом працювати там рік назад, а про цього GPT ще ніхто не знав. А тут бац, він такий весь класний. І ось вам виходить, що замовник міняє вам вимоги. Розумієте? Нові технології, оце про чат GPT, те, що я зараз говорю. Зміни в бізнес-стратегії. Наприклад, компанія клієнта вирішує змінити пріоритети. Спочатку вони хотіли ось так, а потім по-інакшому. Нові вимоги клієнта. Клієнт розуміє, що потрібні нові функції, яких спочатку не передбачали. От звідси воно й береться. Звідси це береться, а потім ви маєте щось придумати. Ну, як влізти в той термін, що ви планували, чи не влізти, а як домовлятися з замовником, що, ну, ось гроші, вам треба буде більше платити грошей замовником, тому що ви придумаєте ці зміни. Які бувають зміни? Додаткові вимоги, те, що я кажу, збільшення обсягу роботи через постійні зміни, проєкт може рости без контролю, зміни в специфікаціях, клієнт оновлює технічні вимоги, це впливає на продукт. Коротше, все це через зміни ринку, зміни, додаткові вимоги, які ми отримаємо, якісь там, не знаю, покращення, все це міняє наш проект, вірніше не так, все це додає нашому проекту такої ще більшої рухливості і ще більше, мабуть, непередбачуваності, якщо ми цим не будемо з цим справлятися, якщо ми цим управляти не будемо, якщо ми будемо все-все-все-все, що замовник нам накидує, приймати, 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 нічого не робити, а просто, ну, працювати, просто писати код і далі працювати над цим проектом. Це може призвести до не дуже таких позитивних наслідків. Яким чином ми працюємо зі змінами? І в нас є ось такі 4 кроки, що нам робити. Перше, ідентифікація змін. Визначити потреби у змінах та їх причини. Тобто, якщо ви працювали, працювали, ось таким-то чином, і тут бац, і якусь вам накинули нову зміну. Вам не треба просто там одразу, ну, вірніше так, ви будете погоджуватись, ви 100% з командою це будете робити. Але вам треба виявити, що це те, на що ви одразу не закладалися, що це те, про що ви одразу не говорили.
Якщо ми не будемо уважно стежити за тим, коли і які зміни виникають, це може призвести до втрати контролю над проектом, збільшення бюджету або часу на реалізацію. Тобто, якщо ви просто будете, скажімо так, да, хавати все те, що вам дає замовник, і мовчки собі робити, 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 нічого не казати, то це збільшить час на реалізацію, збільшить бюджет, а потім замовник прийде і скаже: ребята, ви казали, що ви в січні зробите цей проект, а вже квітень. Ну, що це за діла такі? Тобто ви маєте ідентифікувати зміни. Тобто донести, ось вони, дивіться, ми з тим функціоналом, який прописаний в нас в документації, ми з вами домовлялися завершити проект до січня. Але дивіться, сьогодні ви нам принесли нову вимогу, і ця вимога буде розроблятися ще 1,5 місяці, а ще якась вимога ще 2 місяці. І тому ми завершимо проект у квітні, а не у січні. Тобто треба проговорити це. Ну, проговорити, визнати, не просто берем, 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 берем все, що нам накидають, а проговорити, що є така зміна, ідентифікувати цю. Оцінка впливу. Проаналізувати наслідки змін для сроків бюджету та команди. Те, що я сказала, що ми ідентифікували, що є така зміна, клієнт нам дає дві нові функції. Далі ми оцінили, що ми з клієнтом домовлялися в січні завершити, але з оцими двома додатковими функціями ми не завершимо в січні. Ми завершимо у квітні. І ми про це маємо сказати. Зараз сказати ось тут, давайте по цьому. Аналіз наслідків змін для сроків бюджету та команди. Якщо не оцінити вплив змін, проект може затягнутися набагато більше часу або перевищити заплановані витрати. Це також може створити додаткове навантаження на команду, що призведе до втоми і зниження продуктивності. Тобто нам потрібно перше ідентифікувати, що да, ви нам накинули зараз нову величезну фічу, ну, функціонал новий, да? І далі, вона на нас впливає, бо ми через це на 3 місяці пізніше завершимо розробку. Далі, що нам треба сказати? Прокомунікувати, проінформувати замовника про вплив змін. Сказати замовник, що ми тепер не завершимо в січні, ми завершимо в квітні. Знаєте, з одного боку кажеться, що це так все очевидно і що замовник ваш знає. Але насправді є такі замовники, які не, ну, ви сказали, ви завершите в термін, ну і все, вони собі очікують. Не завжди всі замовники знають з технічного боку, скільки часу може займати та чи інша нова функція, і не всі замовники можуть так в глибину там, чи контролювати детально. Тому у вас можуть бути випадки, коли реально вам щось докидують, докидують, докидують нове, а потім до вас приходять і кажуть: проєктний менеджер, ти ж казав, що ти в січні це завершиш. Так а вже березень на календарі. Коли ти збираєшся це завершувати? Я так бачу, що там роботи до квітня. Тобто може такі бути. Для цього, щоб таких кейсів не було, ось що нам треба. Визнати, що є зміни.
Порахувати, як вони впливають, сісти технічну команду і сказати: технічна команда, дивіться, нам накинули цю функцію. Ми домовлялись до цього часу. А давайте ви оціните його. І вони оцінюють. І ви потім йдете і кажете: замовник, ми оцінили, це буде плюс 3 місяці. І погодити зміни, отримати схвалення від замовника на реалізацію. Замовник має сказати: окей, рухаємося так, окей. Тобто ви маєте вголос проговорити це, ну, вголос проговорити, прописати. Не просто там, що, як знову я повторюсь, вам накидують, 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 ви це хаваєте. Окей, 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 класно, забираємо, беремо, беремо, беремо. Тому що один замовник зрозуміє вас і буде казати: красавчики, молодці, молодці, ви все робите прекрасно. А інший замовник скаже: ми так не договарювались. Я вам сказав, буду платити до січня і буду платити до січня. Лютий, березень, квітень – це ваші проблеми. Самі собі платіть, розумієте? Тому нам треба цим управляти. Нам, як проєктним менеджерам, треба стежити за цією всією штукою і управляти. Дивіться, яка ще може бути історія. Це я зараз сказала з точки зору замовника, що замовник може десь не зрозуміти, прийти до вас, щось вимагати, десь не хотіти платити. А дивіться з точки зору ваших працівників. До прикладу, ваші всі працівники одразу, коли ви там почали працювати, вони знають, ви працюєте до січня. І там хтось у лютому каже, можна я піду у відпустку, інший каже, а я в березні, бо в мене день народження, хочу на місяць піти. І тут бац, прийшла оця зміна, ви її просто взяли, ви не пройшлись по цим крокам, і потім йдете до вашої команди і кажете, не буде відпустки, бо в нас дуже багато роботи. Там, можеш, будь ласка, попрацювати, бо в нас дуже багато роботи. Що ваша команда? Вона втомлена, вона демотивована, вона зла на вас, ну, бо ви проєктний менеджер, ви не заменеджили цю ситуацію. Ну, типу, ви там просто для галочки, ви просто стоїте і нагрібаєте все, що вам кажуть. Але ви маєте нагрібати, ну, ви маєте погоджуватись на це, але ви маєте пройти по якихось правильних кроках. І, до прикладу, якщо у вас заплановано в лютому відпустка людини, і в березні, бо людина вам сказала давно дуже, да? То ви маєте теж це донести замовнику, що замовник, воно в людинки день народження, там кругла дата, людинка хоче піти у відпустку, тому ми зробимо не до 11 квітня те, що ви хочете, а до 21-го. І вам треба це прокомунікувати, сказати. Ну, якщо замовник у вас лояльний, там можна піти у відпустку. Якщо там не лояльний, може якось з працівником. Але в будь-якому випадку мораль така з цього всього, що я розказую, що все, що ви не отримуєте, вам як з боку замовника, так і з боку команди треба оцінити вплив, які будуть наслідки для сроків цього, для сроків проекту, для бюджету проекту, для вашої команди, чи вона не демотивується, чи вона не здується. Вам треба оцінити ці наслідки, а далі піти і проінформувати вашого замовника про те, що може трапитися, розумієте? Тому що це якраз ось, ви моніторите, як ситуація йде, да? Ми на блоці зараз моніторинг та контроль, ви моніторите і ви шукаєте план, як на це прореагувати.
Ось, це ваша така там головна задача, коли в нас ось такі кейси. Значить, управління бюджетом та сроками при змінах. Да, може, буває, треба переоцінювати бюджет, тому що витрати збільшаться, якщо ви на 3 місяці будете довше працювати, то замовник на 3 місяці буде довше вам платити. Зміни можуть вплинути на сроки виконання, те, що я казала, там час збільшується, ви замовнику доносите і кажете, що ми на 3 місяці будемо довше. Оновлення плану проекту, ви роудмапу оновлюєте, ви оновлюєте задіяність ваших працівників до якого місяця. Знаєте, може бути такі зміни, що ви там хотіли до січня робити цей проект, а у лютому вже є новий проект для якогось з ваших спеціалістів. А тут бац, вам докинуло щось нове, і ви вже того спеціаліста не можете взяти на новий проект. Вам вже треба йти з іншим замовником і переговори вести, і казати якось там, що не може цей спеціаліст піти на той проект. Або вам треба буде голову ламати, знайти іншого спеціаліста. Тобто це все додаткові проблеми, які ви, проектні менеджери, і я з вами маємо менеджити. І вирішувати так, щоб воно було ситуація він-він, він-він, це виграшна, для двох сторін виграшна. Тобто, щоб і нашому замовнику, який накидає нам зміни, було виграшно, і щоб нашим людям, нашому команді, і щоб нам це було виграшно, ну, нашій компанії, щоб, да, було, де ми працюємо, теж було виграшно. Тут написала інструменти для управління змін, а насправді це програми, де ви будете вести проекти ваші. Це може бути Jira чи Azure DevOps, що ми розглядали на позаминулому році. Це можуть бути якісь програми, такі більш для проектного менеджера, Trello, Asana, Monday.com. Що це за, чого це програми? Це фіксація ваших змін. Ми user stories заводимо, да, коли ми працюємо в цих програмах. Так от просто завести карточку user stories, описати там змін, що це зміна, що це додаткове, помітити, що це додаткове, просто для того, щоб ви якби знали, бачили, фіксували цю зміну. Да? Якщо, щоб не було там такого, що хтось прийде до вас і скаже, а ви там чогось перевищили бюджет чи перевищили терміни, а ви такі відпішли, відкрили ваш Azure DevOps чи будь-яку програму, за якою ви працюєте по веденню проекту, і кажете, почекайте, стопе, стопе, зараз я вам покажу, у мене тут цілих 5 user stories, з яких було зроблено 35 задач. Ну, бо вони були розбиті user stories на 35 задач. Ребята, ми нічого не перевищили. Ось вам 5 user stories і 35 задач, над якими команда працювала плюс там 2 місяці. Розумієте? Тобто це у нас інструменти для того, щоб ви внесли те, що вам докидують, для того, щоб ви, скажімо так, могли це, ну, контролювати, так? Десь це описали. От. Тому тут я ці інструменти для ведення проєктів вказала.
І в нас є така історія, як називається журнал змін. Change log, він може бути, насправді change log, не знаю я, чи мають програми управління проектами, ті програми управління проектами, про які я зараз вам вже говорила, там Jira, Azure DevOps, в них немає окремої такої закладки, де можна вносити цей журнал змін, наскільки я знаю. Це може бути Excel, офіційний документ, в якому фіксуються всі зміни, що відбулися в проєкті. Він є важливим інструментом для забезпечення прозорості та контролю. І що в нас в цьому? Це може бути просто Excel, де буде описано опис зміни, дата, коли додали цю зміну, хто її ініціював, клієнт, менеджер, команда, який вплив на проект, зміна, значить, продовжила термін проекту на 3 місяці. І статус, що вона там очікує погодження, виконано, відхилено. Це може бути просто звичайний Excel, який називається Change Log, і де ви будете записувати цю всю історію, все, що вам додають, для того, щоб ви впроваджували в вашому проєкті. І підсумуємо, що ми розглянули, що управління змінами – це процес впровадження змін в проєкт без втрати контролю над сроками, якістю та бюджетом. Причини змін різні бувають: ринок, нові технології, вимоги клієнта. І саме головне, що ми робимо, коли в нас є такі зміни? Ідентифікуємо. Ідентифікуємо, що вони є. І ось тут, до речі, друзі, на етапі ідентифікації візьміть change log і запишіть. Ось зробіть собі такий Excel, як я ось тут з пару колонок буде, да, яка зміна, дата, хто ініціював, зазвичай це буде, мабуть, замовник ініціював. І ось тут головне, що статус. І оцей changelog ви можете ділитися з ним замовником, щоб він бачив. Щоб не було потім такого, а ви на 2 місяці довше проект робили, чого так, да? А ви раз відкрили changelog і сказали, дивіться, ось. Тому що ви нам докинули 5 user stories, а з цих 5 user stories вийшло 35 задач, чи 25 додатково, розумієте? І так от, коли ви на етапі ідентифікації, ось тут можна на цьому етапі собі завести цей changelog. Оцінити вплив, як він впливає, на що він впливає, на те, що команда буде овертаймити, чи вона буде довше працювати, чи бюджети, грошей треба буде замовнику більше платити. Прокомунікувати, сказати: замовник, дивись, ось, ти нам докинув, значить, ми робимо на 2 місяці довше, окей? Окей. І ось він погодив, сказав окей. Він сказав окей. І інструменти, де ми це можемо вивести, це якісь інструменти для ведення проекту, які будуть в вашій організації, де будуть працювати, або ви просто зробите Excel, який буде вас називати changelog. Да. Якщо ви зробите Excel, ви все одно будете переносити ці зміни в, до прикладу, Jira, бо в Jira ви будете розбивати ці зміни на задачі.
дрібні. А change log – це у вас буде окремий інструмент, де ви будете просто фіксувати все, що вам додають зверху, розумієте? І це буде вашим таким документом, щоб до вас не причепилися в разі чого. Якщо хтось хоче скинути на вас палки і сказати, що це ви там щось не так, і через вас там замовник має платити більше грошей, ви такі, а ні, і відкриваєте ваш change log і кажете, а ні, ребята, дивіться, 1 травня ви нам докидували, потім 25 червня, потім ще у вересні, що ви хочете? Дивіться, скільки ви нам всього докидали. І це ваша, знаєте, така підстраховочка. І що можна прочитати? Можна почитати про управління змінами в проєктах. І звідки вони беруться, види, що робити, інструменти для управління змінами, тобто все те, що ми тут сьогодні проговорили з вами. Так, на цьому все. Сайт, соцмережі, методичка, хто не придбав до 30-го року, тому велика двойка, <laughs> можна побігти, придбати і мати собі такий конспектик і таку шпаргалку протягом вашого робочого часу перших місяців, може навіть року, поки ви проєктний менеджер-новачок. На цьому в мене все. Чекаю вас на наступному уроці, це буде останній урок по моніторингу та контролю, і далі будемо переходити до останньої фази ведення проєкту. Всім дякую за увагу, лайк, підписка, коментар, буду вдячна. Всім до зустрічі!